Вітаю вас, діти! Сьогодні розглянемо на уроці тему натуральні числа та десятковий запис натуральних чисел. Числа ми використовуємо дуже часто. Наприклад, коли рахуємо гроші в гаманці, коли зранку прокидаємося і рахуємо, скільки хвилин ще можемо поніжитися у ліжечку, коли рахуємо хвилинки до закінчення уроку, коли рахуємо зорі на небі. І кожного разу, коли ми з вами займаємося лічбою якихось чисел, якихось предметів, ми працюємо з натуральними числами. І так, числа, які ми використовуємо при лічбі, називаються натуральними числами. Будь-яке натуральне число можна записати за допомогою знаків, тобто цифр. І таких цифр існує десять. Тому такий запис числа називається десятковим записом. Давайте згадаємо з вами цифри. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так, у нас існує десять цифр, тобто знаків, за допомогою яких ми можемо записати будь-яке натуральне число. Якщо запис нашого числа складається з однієї цифри, число називається одноцифрове, наприклад, п'ять, дев'ять, три. Якщо запис числа складається з двох, з двох цифр, це буде двоцифрове. двадцять три, десять, дев'яносто дев'ять. Трицифрове число, його запис містить три цифри. сто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тридцять сім. Наприклад, якщо запис числа складається із шести чисел, це буде шестицифрове число сто двадцять три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. І так, ще раз згадаємо, що числа, які ми використовуємо при лічбі, називаються натуральними. Коли ми починаємо рахувати, тоді ми починаємо обов'язково з числа один. Тому зверніть увагу, що число нуль не є натуральним. Ви ніколи не зустрінете футболіста, який одягає майку з номером нуль. Завжди починається з одинички.
Якщо ми будемо перелічувати натуральні числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я думаю, ви розумієте, що я так можу продовжувати довго. Кажуть, що утворився ряд натуральних чисел або натуральний ряд чисел. Давайте розглянемо властивості цього ряду. Найменшим натуральним числом, з якого ми починаємо лічити, є одиничка. Зверніть увагу, нуль не є натуральним. Найбільше натуральне число. Подивіться, в рядочку я поставила декілька крапочок, тобто це каже про те, що ми можемо лічити нескінченно, тому найбільшого натурального числа не існує. Кожне наступне натуральне число відрізняється від попереднього на одиничку. один плюс один – два, два плюс один – три, три плюс один – чотири і так далі. Читання натуральних чисел. Читати числа ви навчилися ще в початкових класах. Згадаємо, що коли ми з вами читаємо число, ми вказуємо кількість одиниць, десятків або сотень. Це якщо ми читали трицифрове число, наприклад, п'ятсот дев'яносто три, п'ять сотень, дев'ять десятків, три одиниці. Як для зручності, коли у нас з'являлася більша кількість цифр, ми розбивали число на групи по три, на групи по три цифри. Кожну таку групу ми називали класами. І зверніть увагу, коли у нас вже з'являлася наступна група, ми казали про тисячі. Згадаємо про те, що тисяча має в своєму записі три нулика. Тобто, коли після трьохзначного числа, трицифрового числа з'являлися ще три цифри, ми знали, що мова йде про тисячі. Наступне число, дивіться, шістнадцять тисяч п'ятнадцять. Зверніть увагу, згадайте, нуль вказує, що пропущений якийсь розряд.
Наступне число ми розбили на дві групи, яке вже містить як одиниці, десятки та сотні тисяч. двісті сімдесят три тисячі п'ять. Що ж робити, коли у нас з'являється вже цифр більше, аніж шість, з якими ви працювали в початкових класах? У нас з'являється вже наступний клас, це клас мільйони. Він так само розбивається на розряди одиниць, десятків та сотень. І так, в мільйоні у нас шість нуликів після одинички. І так, якщо ви бачите, що ви розбили на три групи, то ми вже говоримо про те, що у нас використовуються мільйони. один мільйон сто сорок п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять. Коли ж у нас з'являється вже чотири групи, то ми будемо казати про мільярди. В запису мільярда у нас є дев'ять нуликів. Тобто, бачите, чотири групи, там, де три займають тільки нулі. Давайте спробуємо з вами прочитати числа, які зафіксовані в таблиці. Для тих дітей, яким ще складно читати багатоцифрові числа, я б радила таку табличку скласти для себе і на перших порах записувати так числа, щоб вам було простіше. І так, подивіться, перше число стоїть в класі, перший розряд стоїть в класі мільйонів. Це буде п'ять мільйонів сто двадцять сім тисяч сімсот двадцять вісім. Наступне число триста два мільйони п'ятсот сорок три тисячі п'ять. Ви пам'ятаєте, що в кінці класу одиниць ми з вами не пишемо, не кажемо слово одиниць. Третє число. Ми вже перейшли в клас мільярдів. один мільярд сім мільйонів сто тридцять шість тисяч вісімнадцять. чотириста шістдесят сорок шість мільярдів, вибачте, п'ятсот двадцять мільйонів десять тисяч триста. Ви бачите, які існують великі числа. І це ще не самі великі числа, які використовуються при описі реальних процесів. Зверніть увагу на ті е, числа, в записі яких присутня велика кількість нуликів. Так само ми розбиваємо числа на групи. І пам'ятайте, якщо є в наявності якийсь нулик, то це не є відсутністю розряду, просто ми його не називаємо. І так, тридцять мільйонів І не називаємо розряд тисяч, а буде сімдесят. тридцять мільйонів сімдесят. Наступне число тридцять сім мільйонів. Знову немає у нас тут тисяч, сто двадцять. Наступне число сто тридцять мільйонів. І більше нічого ми не кажемо, тому що у нас тут стоять нулі. Прочитаємо числа. Ви пам'ятаєте, розбиваємо на групи по три цифри, щоб знати, з якими класами ми працюємо. Якщо є два класи, це ми працюємо з класами тисяч. Якщо є три класи, з класом мільйонів. Якщо є чотири класи, це ми вже кажемо про мільярди. І так, перше число двісті тридцять чотири тисячі шістсот сорок два, п'ятсот дві тисячі тринадцять, дев'ять мільйонів сто сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять, сто п'ять мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч один, шість мільярдів сімсот чотири мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч триста двадцять, сімдесят два мільярди шістнадцять мільйонів п'ятдесят тисяч чотириста, чотириста дев'яносто один мільярд вісімсот сімдесят два мільйони шістсот п'ятдесят три тисячі, триста п'ять мільярдів два мільйони вісімсот тисяч сімсот сорок вісім. Тепер ми з вами запишемо числа, які зафіксовані словами. тридцять чотири мільйони. Ви пам'ятаєте, у мільйонів повинна бути три класи. І так, тридцять чотири мільйони, далі триста вісімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять три. Знову говоримо про мільйони, знову три класи. Діти, ці дужечки ставити не обов'язково, це тільки при поясненні. вісімдесят п'ять мільйонів сто двадцять вісім тисяч двадцять три пропущений розряд сотень.
Знову мова йде про мільйони. Три класи, шістнадцять мільйонів. Далі пропущені сотні тисяч, двадцять шість тисяч і чотири. В четвертому завданні мова йде про мільярди. У вас буде чотири класи, вісім мільярдів, вісімсот один мільйон. Зверніть увагу, тридцять тисяч, нема сотень тисяч, і тільки залишається п'ять, нема сотень, десятків. Так, знову мова йде про мільярди, знову чотири класи, двісті п'ятдесят один мільярд, далі пропущений клас мільйонів, пропущений клас тисяч, і у нас залишається п'ятсот тридцять вісім. Знову працюємо з мільярдами, тому у нас чотири класи, шістсот сім мільярдів, пропущені мільйони, пропущені тисячі, і у нас залишається тільки три одиниці. Давайте спробуємо з вами знайти різницю найбільшого п'ятицифрового числа. П'ятицифрове число, його запис складається із п'яти цифр. Найбільші цифри, які ми можемо використовувати, це дев'ятки. Тому найбільше п'ятицифрове число – це дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найменше чотирицифрове число. Чотирицифрове число складається в запису з чотирьох цифр. Найменшими цифрами у нас є нуль та одиниця. На першій позиції нуль не може стояти, тому ми поставимо одиничку, а всі наступні будуть нулями. Тобто найменше чотирицифрове число – це тисяча. Знайдемо різницю. Будь ласка, так само оформлюйте в домашньому завданні. Дуже цікаве завдання двадцять шість, яке пов'язано з записом чисел, але там дуже співзвучні завдання. Записати цифрами число. Ми кажемо про мільйони. У нас буде три класи. три мільйони триста тридцять три тисячі триста тридцять три. Бачите, нічого не пропустили. Знову йдуть у нас мільйони.
три мільйони триста тисяч. Бачите, нічого не кажуть про одиниці, тому ми замінюємо їх нулями. Третє. Знову три класи. Я б радила тим дітям, яким складнощі записувати, ставити олівцем собі такі е, дужечки, щоб ви розуміли, е, що якщо якийсь клас не читається, ми в запису замінюємо його нулями. І так, три мільйони нічого не кажуть а, про е, сотні та десятки тисяч, тому записали три тисячі і відсутній запис про одиниці. три мільйони тисяч не називають, але там уже далі стоїть клас одиниць, і в ньому тільки тридцять, немає сотень. три мільйони тридцять тисяч триста. Шосте значення. Бачите, я вам такі гарні хвильки малюю. три мільйони три тисячі, бачите, у нас тільки одиниці тисяч присутні. три так само присутні, тільки одиниці в класі одиниць. І останнє число три мільйони, відсутні у нас е, клас тисяч, і у нас в одиницях, в класі одиниць тільки одинички. три мільйони три. Давайте спробуємо з вами наостанок е, записати е, числа, які задовільняють якійсь умові. Дивіться, треба записати число, яке на чотири більше за найбільше семицифрове. Ми тільки що з вами обговорювали, що найбільше число можна записати за допомогою цифри дев'ять. Тому це буде цифру дев'ять використовуємо з вами сім разів, розбиваємо на три, на групки по три цифри, це буде дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А нам треба число, яке на чотири більше. Додамо четвірочку. дев'ять плюс чотири – три, одиничка, нуль, одиничка, нуль, одиничка, нуль, одиничку запам'ятовуємо, нуль, одиничка переходить, нуль, одиничка переходить.
І записуємо десять. Тепер, якщо розіб'ємо на групки по три цифри, ми побачимо, що у нас три класи, тобто ми говоримо про мільйони. десять мільйонів три. Друге завдання. На сім менше від найбільшого чотирицифрового. Найбільше чотирицифрове – це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І нам треба знайти число, яке на сім менше. Розіб'ємо на групи і бачимо, що мова йде про тисячі. У нас тільки два класи – дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. Третій пункт. На три більше за найменше шестицифрове. Найменше число ми можемо записати за допомогою нуликів та одиниць. На першій позиції не може стояти нулик, тому починаємо з одинички, і далі у нас ще йде п'ять нуликів. Розіб'ємо з вами на групи і виявимо, що у нас тільки дві групи, тому мова йде про тисячі. сто тисяч на три більше. Будь ласка, зверніть увагу на те, щоб ви в домашньому завданні записували приклад, як ви знайшли відповідь на запитання. Зафіксували найбільше число, відняли або додали. Зафіксували найменше, відняли або додали. Дякую за увагу. Я думаю, якщо ви уважно прослухаєте пояснення, вам вдасться виконати гарно домашнє завдання. До побачення!